20 копів проти мене одного.
Oh my God! Wow!
Вау, не вау, но я зрозумію, що ця рубрика вам подобається, тільки якщо ви наберете 15 лайків під цим відео. Сьогодні в цьому відео в нас ось така колона, буде погоня на ось такому броньованому, получається, броньований Rolls-Royce мене будуть доганяти більш чим 10 автомобілів поліції. В них буде 20 хвилин, буде 3 раунди, в них буде 20 хвилин, щоб мене догнати. З кожним раундом вони будуть получати по 500 тисяч. Хто мене перший витягне та закує в кайданки. Так, я думаю, можна починати. Давайте, в принципі, запускаємо таймер. Все, ми виїжджаємо, так от, все, вони мене зразу доганяють, включають мигалочки. Йой-йой-йой-йой-йой. Маємо від них уганяти. Вони мене просто, ну, ти розумієш, що це броньований. Це броньований Роллс. Ти мене не доженеш ніколи в житті. Ти ж це розумієш, да? Давайте тако якось ось так от, ось так от, ось так от сюди завертаємо. Опа, столб, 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 столб. Йо-моє, скільки їх! Просто гляньте, скільки їх тут. Я не можу. Так, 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 давайте куди? Так, там двір. Давайте сюди. Ні, сюди, ні. Сюди, ні, сюди, ні, сюди, ні, сюди, ні. Погана ідея. Це погана ідея була. Це погана ідея. Ти теж хочеш грати зі мною та получити 50 тисяч на початку гри та третій рівень одразу? Все, що тобі потрібно, це зайти в посилання під відео, завантажити гру та зайти на перший сервер в лаунчері. Після чого прокачатися до другого рівня та нажати англійську букву О, вибрати розділ промокод та ввести мій потужний промокод Sviatyk, після якого ти отримаєш цих 50 тисяч гривень та третій рівень. А ручку ляпс. Ти глянь, яка в мене велика сумка, там сховалися мої реферали, яким я хочу передати привіт. А це в нас Артур Романенко, Серго Брайан та Толік Булка. Привіт, хлопці. Це погана ідея була. Це дуже погано. Такс. Виїжджай, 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 ні, виїжджай, виїжджай. Ні, ви мене не зловите. Ні, ні, ні.
Це теж дуже круто.
Хто це? Так, зафіксували. Другий раунд починається, зараз так от. Беремо розгончика. Ми зараз маємо втекти, друзі, ми маємо втекти просто, просто ідеально, погнали, все. А, мигалки, боже, скільки. Диви, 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 чекає! Диви, чекає! Просто гляньте, скільки їх. Йо-майо! Давайте в поворот! Тако, опа! Обман! Обман! Поганий обман. <laughs> Все так задумано. <laughs> Стол просто один улетів. Та ви що? Гля, скільки їх. Гля просто. Так, зараз буде обман, обман, обман. А, я себе обманув! Ні, давай, давайте, отако, отако, забор, забор. А! Сюда просто. Сюди просто всі поврізалися. Тако, давайте поворот направо. Йо-майо. Щося робе, щося робе, друзі, щося робе. Зараз буде обман. Просто дивіться на цей обман. Тотальний обман. Один за мною їде. Просто зараз буде тотальний обман, дивіться. Ні, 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 заводь, заводь, заводь калимагу, заводь калимагу. Ні, ідіть нафіг, ідіть нафіг, ідіть нафіг. Ні, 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 Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-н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 і. Ти що, мене Це БМВ не за мене 100%. Це просто мурав'ї, просто мурав'ї. Я думаю, можна. Зараз давай, заводься, заводься, заводься. Куда? Де ми, де ми, де ми, де? Йо-моє, куди я заїхав? А, один за мною їде все-таки. Диви, все-таки один за мною. Давайте на заправочку тако повиляємо. Тут можна виїхати? Та-та-та-та-та-та-та-та. Я не хотів. Дерево мене само знайшло. Дерево мене само знайшло. Я не хотів в це дерево врізатися, воно мене само знайшло. Мене врізалось. Знаю, я тут одну ґрунтову дорогу, вони мене тут не знайдуть. Та ви що? Ой, тихо, тихо, тихо. Ні-ні-ні-ні-ні, машина, та заводься, заводься. Калимашка моя, калимашка. Ще один тотальний просто. О, в дерево врізався, ще один просто якийсь поворотик не туди, і все. І вона просто ляже ця машина. Поняв? Вона не їде! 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 Ні-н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 і. Не зловите. Ні, я не знаю. Поняв? Третій раунд, просто подивіться, скільки їх тут. Тихо, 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 тихо. <laughs> Тихо, я просто здвинувся. Я просто здвинувся. Раз, два, три. Все, погнали, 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 погнали. Ну дякую, ну йо-моє, що це творе? Та ви що, та куди? Гарненько тако. Опс. О, спасибо. Опс, все. А ви доганяйте, як хочете. Отак от ми і вийдемо. Не знаю, наскільки ця хороша ідея була. Ну слухайте, їх тут дуже багато. Я не можу. Ну я виїхав, слухайте, я виїхав. Мені це нравиться. Їдемо зараз, коротше, давайте заїдемо. Ні, не туди. Давайте направо по встрічці. Я не хочу порушувати. Йо. Я дуже вибачаюсь. Я. Фура, ну, я розумію, я не хотів цей вам не давати тут їздити. Диви, на таран іде, диви. Ну, молодець. Молодець, що, звісно, на таран іде, ну не треба мене тако пхати прям. Ти гля, ти бачив, що він хотів зробити? Йо-моє! Виїдем, виїдем звідси. Як звідси виїхати? Де тут виїзд? Де виїзд? Де виїзд? Поняв? Побачив, де виїзд? Іди нафіг! Ні, все, отако виїжджаємо, диви, скільки їх. Матіс. Ну, Матіс стоїть. Хай стоїть. Опа. Ми тут не при чому. Вони. Ай-яй-яй-яй-яй. Давайте зараз кудись по дворам тікаємо. Отаку от сюди. Знаєте, в чому це погана проблема? Що там дуже мало місця, що я зараз не проїду просто ніде. Дуже погана ідея, дуже погана. Ай-яй-яй, моргає. Так, давайте в ці доми зараз заїдемо, попробуємо. А! За мною поки що їде один, і він дуже швидко щось за мною їде, він вже димиться, до речі. Ми можемо його зараз якось скинути звідси. Можемо скинути? Дивіться, за мною більше нікого нема. Просто нікого. Зараз тако. Отак от сюди. Просто, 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 просто. Давай, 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 давай.
Йо-майо, скільки їх тут! Ви гляски! Тихо! Тихо! Це що тільки що? Що це було тільки що? Я не поняв. Давайте. Машина заглушилась. Йо-майо! Йо-майо! Йошкіндрин! Заводься! Заводься! Драндулет! Заводься! Щось я так поняв, що в мене рол скоро. Так, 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 давай, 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 заднім ходом, заднім ходом. Куда? Ні! Ні, іди нафіг, іди нафіг. Ні, ну перший мене хто вдарив? Бабич падла. А якщо тобі зайшло таке відео, підписуйся на канал, став лайки, не забудь про мій промокод. Також заходь в мій Telegram-канал. Побачимося. Пока.